Прочитаю текст, який ми вивчаємо по черзі, це з Євангелія Матвія, 5 розділ, з 17 вірша. Євангелія Матвія, 5 розділ, 17 вірша. «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Амінь. Сідайте, будь ласка. Читаючи цей розділ, мені зразу на увагу прийшов 20-й вірш. Я довго не думав, про що буду говорити. Він мені дуже сподобався, і саме на ньому я буду сьогодні більше акцентувати свою увагу. Мені сподобався цей вірш, тому що я вважаю його дуже актуальним сьогодні. Тому що часто зустрічаєш фальшиву праведність, яка не є настоящою, справжньою. І навіть в християнському оточенні. Майже ніколи я не помічав це слово, яке тут вживається. Рясніша. Каже, коли праведність ваша не буде рясніша. В синодальному каже, не превзойдет, а в Турканюк каже, не перевищить. Ну, але більше всього мені подобається саме це слово рясніша. Сьогодні я хочу говорити про праведність, а саме про рясну праведність. І тема, так проповідь моя називається «Рясна праведність». Але перед тим трохи торкнуся вірші, які я зачитав, тому що вважаю помилкою розривати цей текст. Наш Господь, Він звертається до учнів, і Він торкається теми закону. Починаючи з слів: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Насамперед, закон – це система законодавча, яку Бог залишив ще ізраїльському народу через Мойсея. Ми пам'ятаємо, це записано в книзі Левит, в книзі Вихід і повторенні закону. Хоч його сутність була укладена в 10 заповідях. Закон, він не був даний як засіб для спасіння, але він вказував на гріховність людей.
Згідно з закону, якщо ти провинишся в одному, ти винен всьому. І потрібно понести покарання. Тому люди приносили в жертви різних тварин. Звичайно, ні одної людини нема безгрішної на землі. І саме по цій причині Христос, Він приходить в цей світ, щоб взяти нашу провину на себе. Він бере провину всіх грішників, Він бере гріх всього світу на себе, при тому проживши безгрішне життя. Він в точності живе згідно з законом, Він його ні в якому разі не відкидає і не порушує. Тому що часто фарисеї, вони хотіли звинуватити його в тому, що він чи порушує, чи він відкидає. І віруючи в жертву Христа, знаходиться вже не під законом, але під благодаттю. Апостол Павло в Римлян пише, що ж, 6.15. Чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Тому Христос в цьому уривку говорить, що є нове розуміння праведності, яке відрізняється від тогочасного традиційного. Він говорить про ряснішу праведність, досконалу. Перше – це праведність, яку приймає Бог. 2 Коринтян 5:21. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Цікава думка про Боже прийняття. Вона руйнує всі ідеї про людські добрі справи, про задобрення Бога чимось людським. Часто спілкуючись з людьми, я неодноразово чув таку фразу, коли тема заходить про життя після смерті. Люди часто повторюють, там буде так, як Бог дасть. Звичайно, так і буде, тому що тільки Він вирішить вічність людини. Але справа в тому, що люди не розуміють, що тільки будучи живим тут на землі, можна повпливати на цей вибір. Бог, Він зробив перший крок до примирення з людьми. Він чітко дає зрозуміти людині, що тільки завдяки праведності Христовій ми можемо бути в раю. Бог припише повну досконалість тим, хто, живучи в тілі, прийняв Христа як свого Спасителя. Тільки дивлячись на нас через Христа, Він скаже: «Війди в царство». Ніякі твої діла не вирішають твою вічність. Тільки віра в жертву Сина Божого.
В Ефесян 2:8 чудовий текст. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Багато людей в світі нав'язані думкою, що вони спасуться ділами. Вони живуть так, ніби вони контролюють своє життя тут на землі, і ніби вони можуть контролювати свою вічність. Це ніщо інше, як гордість. Такі люди годують в собі гординю. Але істина полягає в тому, і Писання нам про це говорить, що спасіння – це Божий подарунок. Ти цього і я не заслужив. Але ти можеш отримати це по благодаті, через віру в Христа. Наша праведність, вона як заплямована одежа, але Бог робить нас праведними в Христі. Згадаймо Авраама. Що саме Бог зарахував йому в праведність? Це не діла, це не його послух, це саме віра. Мені сподобалась думка одного коментатора, як він пояснює це. Він каже, якби була на землі людина, яка могла спастись ділами, то це був би Авраам. Тому що коли Бог покликав його, він залишив буквально все. Він відправився в невідому країну, він проявив беззаперечний послух. Він був готовий пожертвувати, пам'ятаємо, навіть єдиним своїм сином Ісаком. Йому дійсно було чим похвалитися. Люди хвалять його і називають батьком віри. Але чи може тільки через послух він отримати оправдання від Бога? Ні. Тому що через діла Бог не оправдовує людину. Тільки в одному місці, зустрічається в Біблії, де Авраам названий праведним, і це через віру, завдяки своїй вірі. Отож, висновок з першої думки такий. Наш Бог виправдовує і приймає тільки людей, які примирились з Ним, завдяки Сину Ісусу Христу. І люди, які не розраховують на Боже прийняття завдяки своїм заслугам. Він враховує тільки віру в жертву Христа. Друге, про що бажаю говорити, це про практичну праведність. Коли ми прийняли та повірили в Ісуса, то наше життя набуває нового змісту. Ісус Христос, Він приводить в приклад фарисеїв і книжників, як поганий приклад. Чомусь Він каже своїм учням, що якщо ви не будете кращими, якщо ваша праведність не буде ряснішою за їхню, то ви не війдете в царство. Це серйозний виклик і це серйозна думка, над якою варто подумати. Що за праведність була у цих людей? Хочу трошки про їхню характеристику прочитати з Матвія 23 розділу вибірково.
<clears throat> Усі ж учинки, це про фарисеїв і книжників, свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють і здовжують китиці. І люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитесь довго. Через те осуд тяжчий ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Страшно читати такі речі, і Христос, Він чітко і ясно висловився стосовно них. Праведність, яка не є рясною, так скажемо, фарисейська праведність. Сьогодні дуже легко перевірити себе, чи нема в мені інколи проявів такої праведності, лицемірної. Моє ставлення до людей. Чи не бачу часто я себе більшим за когось? Яка ціль моїх добрих справ? Чи не роблю я щось на показ? Чи немає в мені гордості? Чи не люблю я часто хвалити себе і звеличувати? Чи не шукаю я в людях тільки поганого? Чи не є я суддею для людей? Чи не нав'язую я свої думки комусь або правила? Знаєте, людина, яка примирилась з Богом, має чисте серце та смиренний дух. Вона хоче з усього серця робити добро, і це не є погано, тому що Бог закликає до цього. Ця людина буде проходити шлях освячення, зростати в пізнанні істини. Але варто бути насторожі, щоби за роки в церкві Не набути якостей фарисейської праведності. Необхідно постійно приходити в молитві перед Богом і перевіряти своє серце. Пам'ятаю, як молився Давид. Псалом 138, 23. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Бажаю в першу чергу собі і всім нам, тим, хто повірив в жертву Ісуса Христа, щоб ми проходили шлях освячення, надіючись на Господа, щоб ми аналізували завжди себе і коли хоч трохи помітимо в собі цю фарисейську лицемірну праведність, щоб ми викоріняли це, щоб ми з чистим серцем приходили до Бога і дбали не тільки про зовнішню, але про серце. І, можливо, є ті, хто ще не прийняв жертву Христа. Пам'ятайте, доки на землі Господь дарує цю можливість. Але ми не знаємо, коли закінчиться життя наше. Тому не варто відкладувати це. Нехай Господь благословить всіх нас, йому слава за все. Амінь.